Друзі, я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні розглянемо тему не менш цікавої цивілізації, а саме піраміди цивілізації майя. Тож давайте розглянемо, що саме заховано в давніх пірамідах майя. Усередині відомих монументальних споруд цивілізації майя можна виявити досить незвичні речі. Стародавні майя збудували сотні пірамід на території сучасної Мексики та деяких інших країн Центральної Америки. В основному ці піраміди були побудовані в період із тисячних по 1500 роки нашої ери. Ці споруди мали різний функціонал, а також усередину цих пірамід майя вміщували різні артефакти. Під час досліджень пірамід майя вчені виявили, що ці піраміди використовувалися як місце для релігійних ритуалів, а також були місцем для поховання правителів та інших знатних осіб. Усередині пірамід можна знайти безліч артефактів, які розповідають про життя майя, а також скарби. Але найцікавіше, що піраміди іноді приховують інший об'єкт – піраміду менших розмірів. Наприклад, це стосується піраміди Кукулькана, яка розташована серед руїн стародавнього міста майя Чичен-Іца, що на півострові Юкатан на території сучасної Мексики. Вважають, коли майя прибували на раніше обжите, але занедбане місце, вони не руйнували старі споруди. І часто майя будували нові споруди поверх старих, особливо це стосується пірамід. Будівництво нових пірамід поверх тих, що вже існують, є звичайною практикою для майя до приходу сюди іспанців. І деякі будівлі в поселеннях, які майя займали тривалий час, мають саме таку структуру. За словами вчених, не лише незвичайною конструкцією відомі деякі піраміди майя, тоді як деякі з них були храмами, де проводили релігійні ритуали. А інші піраміди майя використовували як гробниці для своїх правителів і представників еліти. І часто в таких гробницях вчені знаходили різноманітні скарби. Але особливо виділялися вироби з нефриту, який любили використовувати майя. Наприклад, із нефриту робили прикраси та навіть похоронні маски. Одним із найвідоміших виробів з нефриту є кам'яний трон у вигляді ягуара, який був інкрустований саме нефритом. Цей трон виявили археологи у піраміді Кукулькана. Для майя нефрит мав велике значення. Це був не просто дорогоцінний і гарний мінерал, він був важливим символом для майя. Його асоціювали із самим життям і владою.
Нефрит часто використовували в похоронних обрядах, а також під час проведення ритуальних церемоній спілкування з богами. І серед артефактів, які знаходять вчені в пірамідах майя, також бувають справді дивовижні речі. Наприклад, археологи знайшли в піраміді майя, яка розташована в місті Сан-Бартоло, Гватемала, фрагмент, можливо, найбільш раннього з будь-коли знайдених календарів майя, якому понад 2200 років. А на сходах піраміди майя, що розташована в археологічному городищі Копан, Гондурас, вчені виявили величезний напис, що містить понад 2000 символів писемності майя. У ньому розповідається історія правителів однієї з країн стародавніх майя. А також стародавні майя за допомогою дорогоцінного каміння боролися з карієсом. А що стосується поселень стародавніх майя, то вони призначалися перш за все для церемоній жертвопринесення, в тому числі і людських. Деякі вчені, крім того, вважають, що з вершини цих дивовижних споруд індіанським жерцям було зручно спостерігати за місяцем, сонцем та іншими небесними світилами. Таке місто, як Чичен-Іца, складається з двох частин – і старої, і нової. Найпопулярнішими будовами є, перш за все, обсерваторія Караколь, яка підноситься над землею на 13 метрів розміром 67 на 52 метри. А всередині конструкція у формі спіралі, яка піднята до стелі. Також палац черниць висотою близько 10 метрів з фасадом, що виходить на північ. Але головна визначна пам'ятка – 25-метрова піраміда або палац Кукулькана. На півострові Юкатан збереглися залишки міста Ушмаль. Період розквіту цього поселення припадає приблизно на 600-соті роки нашої ери. Близько 1400 року він був залишений жителями і покинутий. Ушмаль славиться двома храмами-пірамідами. Найзнаменитіша – піраміда чарівника. Друга піраміда цього міста, по суті, складається з двох, які об'єднані між собою. Складаються всі піраміди з каменів, досить грубо витисані, а скріплені між собою дуже щільним розчином, адже не просто так вони простояли тисячі років. З будівництвом пірамід пов'язані давні легенди. Так, піраміду в Ушмале, по одному з таких переказів, спорудив за одну ніч з допомогою магічних сил карлик Чаклун, який після цього ще й призначив себе правителем міста. За це споруда отримала назву «Піраміда чарівника».
У те, що до будівництва причетні чарівні карлики, звичайно, не дуже віриться. Хоча точність і міцність пірамід викликає здивування і захоплення. Стародавні будівельники Чичен-Іца точно регулювали розташування кожної будови в місті, досягаючи особливого акустичного ефекту, при якому посилювалися навіть самі тихі звуки. Екскурсоводи, стоячи біля піраміди Кукулькан, із задоволенням демонструють здивованим туристам, як звук бавовни в долоні викликає багато разів посилене відлуння на її вершині. Тож, друзі, бачимо, що не лише єгипетські піраміди приховують в собі багато цікавого. А про які цікавинки пірамід майя ви знаєте, діліться обов'язково в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. До зустрічі в наступних відео. Ваш ТОПчик.